Народ, всім привіт! З вами Юра і ви на каналі Огляд ЮА. Сьогодні ми поговоримо про, можна так сказати, новеньку модель від виробника LG. Дана модель була представлена на виставці C E S дві тисячі сімнадцять. Там LG представила свою нову лінійку стилус смартфонів. Це у нас LG Stylus три. Ось такий у нас, можна сказати, фаблет з стилусом, що, в принципі, доволі незвичайно для дві тисячі сімнадцятого року, але покористувавшись даним смартфоном, я зрозумів, що, в принципі, незвичайність це трішки дивує деколи і водночас це прикольно. Ну що ж, давайте зараз дізнаємось детальніше про функціонал, про залізо даного смартфона та подивимось, чи зручно ним користуватися. Смартфон і справді виглядає дуже добре. Він не є кострубатий, незважаючи на те, що він є фаблетом. За рахунок плавних контурів і тонкого корпусу Stylus три відмінно лягає в долоню. З боків присутні блискучі вставки, які надають корпусу фаблета елегантності, роблячи його при цьому більш стильним. На вигляд задня кришка корпусу металева, але це не так, це лише пластик з металізацією, який радує погляд і приємний на дотик. Stylus три виглядає свіжо і стильно, без надмірності, але не позбавлений витонченості. Виробник не підтримав тенденції дві тисячі сімнадцятого року і не прибрав логотип компанії з фронтальної частини телефону. Під екраном Stylus три красується сріблясте лого LG. На нижній межі смартфона ви знайдете порт для зарядки micro ю ес бі, порт для навушників mini-jack три п'ять. Клавіші гучності знаходяться зліва, кнопки не жорсткі і не надто виступають над корпусом. Але знайдете ви їх з легкістю. Ось кнопка живлення сховалась в незвичайному місці. Як і в моделі LG джі шість, кнопка включення розташована в сканері відбитків пальців, який знайшов своє місце на задній панелі під камерою. З одного боку це лише діло звички, до якої можна звикнути, а з іншого боку це позбавляє вас керувати смартфоном, наприклад, коли він лежить на столі. Всі інші кнопки у смартфону на екрані, їх розташування можна змінювати, як душа забажає. Але все ж таки зрозуміти, навіщо смартфону такі великі рамки знизу, якщо немає сенсорних кнопок, у мене так і не вийшло. Загалом смартфон зручний у використанні, незважаючи на те, що перед нами фаблет і діагональ екрану його п'ять і сім дюймів, е- ним, в принципі, реально користуватися однією рукою, але це не дуже зручно. Е, ну що ж, можна сказати, смартфон є легким і це можна додати в карму е, дизайнерів компанії LG. Лотка для сім-карт тут немає. У нас знімна кришка, під якою розташовані два лотки під сім-карту, один лоток під micro ес ді карту, ну і звичайно сама батарейка. Сказати, що це незручно, нічого не сказати. До того ж, через те, що кришка знімна, незважаючи на всі її кріплення, а їх по периметру достатньо, телефон сильно люфтить і скрипить. Ну а на рахунок стилуса я вам скажу, що він тут сховається в корпусі смартфона. Вам не доведеться переживати, що стилус загубиться, або ви забудете його вдома. У будь-який момент його можна витягнути з правого верхнього кута корпусу і використовувати за призначенням. Щойно ви закінчите роботу з ним, стилус можна заховати назад в корпус. Він виходить плавно і без проблем.
Загубити стилус тепер складніше, тому що пристрій сам нагадує вам про те, що він тривалий час перебуває не в гнізді. Функція Pen Keeper. Писати на LG Stylus три досить приємно. Телефон може визначати кут нахилу пера, що реалістично перенести ваш почерк на екран. LG Stylus три отримав екран ай пі ес матрицю з діагоналлю п'ять і сім дюймів і роздільною здатністю тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять пікселів. Екран середньої якості, до флагманів не дотягує, але тим не менше кути огляду непогані. А яскравість мене більш ніж порадувала. Загалом для дві тисячі сімнадцятого року екран слабенький, але на тлі інших середньобюджетних пристроїв відчуває себе досить впевнено. У плані заліза за роботу відповідає восьмиядерний процесор MediaTek з тактовою частотою один і п'ять гігагерца і два гігабайти оперативної пам'яті, які відповідають за плавність свіженького Android сім нуль Nougat. Вбудованої пам'яті у смартфона всього шістнадцять гігабайт, але їх можна розширити. Карти пам'яті ніхто не відміняв. Тим більш, що Stylus три підтримує карти до двох терабайт. Ну цього навіть самому вибагливому користувачеві повинно вистачити. Для роботи зі стилусом LG три отримав оновлений інтерфейс Pen Pop два нуль. Щоразу, коли ви виймаєте стилус з корпусу, на екрані відображається швидке меню запуску додатків для роботи зі стилусом. Pop Menu, Captures Plus, Pop Scanner, Quick Menu, а, а також прев'ю недавно збережених нотаток. Користуватися зручно, не приховую, додатки працюють плавно і не підвисають. Основна тринадцятимегапіксельна камера укомплектована оптикою з апертурою еф два і два. На вулиці знімки виходять набагато краще, ніж в приміщенні, але це поліпшило моє перше враження про камеру. Фронтальна камера отримала модуль на вісім мегапікселів. Завдяки функції автоселфі робити селфі стало ще простіше. Камера автоматично розпізнає ваше обличчя і за кілька секунд робить знімок. Є режим поліпшення, так що без селфі ви точно не залишитесь. Для повсякденних потреб зйомки, пейзажів, фотокопій, документів або зробити фото на пам'ять з друзями підійде цілком. LG Stylus три отримав батарею ємністю три тисячі двісті міліампер. Для фаблета така ємність батареї не здається аж занадто великою. Але тим не менше, в плані автономності смартфон показав себе добре за рахунок екрану з невеликою роздільною здатністю і енергоефективного заліза. Ну що ж, друзі, при підключенні Wi-Fi три джі, постійне оновлення іграшок, також переважно граючі в ігри, смартфон з легкістю тримає добу. Якщо ви його будете не так сильно завантажувати, то півтора доби гарантовано. Також хочу сказати, що смартфон вийшов доволі непоганим, середньо, так можна сказати, середньобюджетним смартфоном від компанії LG. Він сподобається тим людям, які люблять, знаєте, зробити такі якісь малюнки, нарисовки, нотатки за допомогою стилуса, тому що це, в принципі, якщо брати в першу чергу, от я взяв смартфон, мені зразу цікаво, як це все малюється, як це все робиться. Ну, доволі цікаво. Я думаю, людям, які від того фанатіють, їм буде це круто. Також смартфон доволі легкий і водночас доволі можна так сказати, великий. З одної сторони, це є погано, з іншої, перегляд фільмів це просто ідеально. Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. З вами був Юра. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і всім пока!